Все більше нинішніх істориків погоджуються, що рік 2014 став переламним для України не лише в економічному, а й в міжнаціональному аспекті. Якщо ще з радянських часів наша держава славилася як багатонаціональна, де мирно сусідували люди різних національностей, то навесні ситуація в Криму та в східних областях країни різко змінила пріоритети. Аналітики певні, змінити ситуацію може тільки припинення вогню в зоні АТО, однак європейська спільнота переконана, що причини конфлікту значно глибші і ліквідовувати їх треба поступово. Якими можуть бути перші кроки, запропонував 9-й міжнародний молодіжний семінар «Ковчег», який цьогоріч проходив на Івано-Франківщині. 36 юнаків і дівчат, серед яких були представники української, польської та єврейської національностей, а також кримсько-татарська молодь, вчилися долати міжнаціональні стереотипи та знаходити спільну мову в конструктивних дискусіях на теми, які стосувалися питань міжнаціональних та міжрелігійних відносин.
Мы жили в католическом костеле XVII века. В костеле жили, это католические, это христиане, жили евреи ортодоксальные, жили мусульмане, крымско-татарские студенты, жили греко-католики. И мы все находили консенсус, и мы там могли себе позволить жить, и мы там могли дружить. Речь идет о том, что обо всем можно договориться, если ты хочешь, если есть желание. А у ребят было колоссальное желание. Это была такая подвижная сила, движущая сила, такая подвижка на мир, на желание жить.
Немає свободи без солідарності. Таким було гасло семінару. На цю тему організаторів наштовхнули святкування 25-річчя парламентських виборів у Польській Народній Республіці та події, які розгорталися на Майдані в Києві. З одного боку, протестні акції українців об'єднали громадян різних національностей в боротьбі проти пануючої на тоді системи влади. Однак вони ж фактично стали поштовхом до нинішнього розколу суспільства. До аналізу ситуації та пошуків подальших шляхів подолання такої кризи долучилися вчені та громадські діячі України, Польщі та Ізраїлю, які зверталися до конкретних прикладів з історії.
Цікавими були, без сумніву, виступи представників української, польської сторони, єврейської та кримсько-татарської. Припустимо, з польського боку були безпосередні учасники польського об'єднання «Солідарність». Тобто вони ну, дали можливість молоді торкнутися умовно, звісно, тих умов, в яких відбувався рух 80-х років в Польщі, показали історичну, так би мовити, канву і продемонстрували, що в принципі ті події, які відбуваються сьогодні в Україні, от майже вже півроку, вони дуже подібні до польських подій. Є шанс, що розвиток України, він все ж таки піде за от польським зразком, за польським сценарієм.
Так, під керівництвом відомих науковців молодь намагалася знайти шляхи подолання історичних конфліктів, які донині заважають будувати міжнаціональний діалог. Базою для роботи став вагомий історичний досвід розвитку чотирьох народів. Принцип говорити не про те, що нас роз'єднує, а про те, що сприятиме поєднанню, цілком себе виправдав, що підтвердили і студенти під час особистого спілкування.
Крымские татары, они солидарны во всем с нами, то есть они поддерживают Украину. И единственная проблема, да, как они говорят, то что они живут с Украиной, они живут сердцем, и подрастающее поколение, молодежь, которая с нами присутствовала на проекте, они всячески, они говорили: мы украинцы, мы не принадлежим, мы крымские татары, но мы граждане Украины.
Невимушено та цікаво проходили і лекції та семінари-тренінги, які проводили українські, польські та єврейські вчені, і диспути, круглі столи та психологічні тренінги. Найкраще допомогли учасникам зрозуміти особливості розвитку різних народів саме тематичні дні, коли юнаки та дівчата по черзі демонстрували особливості та цікавинки своїх національних традицій і культур. Це був справжній феєрверк з народних обрядів, танців, пісень, ігор та історичних розповідей, який нікого не залишив байдужим.
Большое внимание уделялось вопросам солидарности. Солидарности в самом широком плане, солидарности даже во взглядах на историю разных народов, во взглядах на те события, которые происходят в Украине сейчас. Несмотря на то, что были представлены, что участники были из разных стран, они все равно беспокоятся даже о судьбе Украины. Подобные встречи, они привносят в твою жизнь какие-то новые ценности, новую информацию, они заставляют тебя менять свое мировоззрение на некоторые отдельные вопросы, например, на вопросы религии я для себя открыла очень много нового. Также эти встречи, они развивают определенные лидерские качества и качества, которые помогают тебе работать в команде.
Вперше організатори включили до програми семінару «Ковчег» тему спільного та розбіжного у релігійних питаннях різних народів. Наочним прикладом стала поїздка до Свято-Успенської Унівської лаври.
И когда они приезжали, они видели абсолютно незнакомых ребят, абсолютно разных культур, и для них это было в диковинку и даже где-то пугало и настораживало. Но буквально второй день, и они становились семьей. Этому способствовали, конечно, и организация, логистика наших занятий. Например, такая изюминка, как Рамадан, которая выпала на ковчег, она принесла нам, ну, определенные неудобства, которые нас очень развеселили, порадовали и заставили самоорганизоваться моментально тут же на месте, потому что татарские ребята кушали только ночью, наши ребята, украинские, еврейские, польские, только днем. И, ну, по большому счету это приводило к тому, что интерактив продолжался и днем, и ночью, и это был интегрированный интерактив, когда ребята знакомились с традициями друг друга.
Характерними рисами семінару стали саме так звані горизонтальні відносини. Не було студентів і викладачів, людей, яких треба поважати більше чи менше. Не мало було бути почуття меншої значущості якоїсь із національностей. Усі рівні і кожна нація заслуговує на повагу.
Найголовніший підсумок – це, по-перше, толерантність в міжетнічних взаємовідносинах. По-друге, це проведення широкого міжетнічного, навіть якщо хочете, міжрелігійного діалогу. Тобто це теж доволі важливо, зважаючи на ту інформаційну політику, яка відбувається з боку, ну, от так вже сталося, що нашого сьогоднішнього ворога.
Всебічний аналіз історичних конфліктів допоміг молодим українцям по-іншому поглянути на проблеми, які зараз переживає їх батьківщина. За нашу країну вболівали всі учасники семінару, і щира підтримка стала найкращим підтвердженням тези, що в усі часи мир був найголовнішою цінністю для всіх народів.
Несмотря на то, что вся активная молодежь поддерживает мир в Украине, мы еще не доросли до того уровня, чтобы решать такие важные вопросы, но как рекомендационный характер, то я думаю, что все за то, чтобы Украина все-таки поддерживала свою армию и все-таки, например, брала пример с Израиля, и все-таки продолжила борьбу за мир.
Своїм завданням організатори ковчегу вбачали не тільки допомогти молоді визначитися з громадянською позицією, а й створити своєрідний майданчик для спілкування та нових знайомств. Учасники зрозуміли, не існує гірших чи кращих традицій або чужих народів. Просто є інші, але від того не менш цінні звичаї, обряди і люди.
Мы пытались полностью сломать призму стереотипов, которые созданы в нашем обществе. Для чего было создано студенчество как самое прогрессивное, да, и движущая вообще машина любого общества, <laughs> если можно так сказать, потому что все революции начинались со студентов. Вот. Для чего и собрали, в принципе, студенчество, для того, чтобы дать толчок в развитии, да, и для того, чтобы можно было вывести какие-то определенные мирные пути разрешения конфликтов.
Зараз учасники заходу планують долучати до тем ковчегу друзів і впроваджують ідеї семінару у власних проєктах, адже тільки дружба і взаєморозуміння можуть стати надійним містком для виходу із національної кризи.
Один единственный рецепт, который, в общем-то, я могу вынести из Ковчега, это совместная деятельность, это узнавание друг друга через культурные традиции, и это партнерство во всем. Вот. И результаты феноменальные, потому как нас во Львове провожали ребята, причем разные вагоны, разные поезда, разные вагоны, и бегут ребята в зеленых футболках, провожающие, и пассажиры, и люди на перроне, львовяне, говорят: а кто это уезжает и кого провожают? Ой, а кто ж такой уезжает важный? И слезы, слезы вот не потому, что им плохо, а потому что слезы расставания того, что они не смогут встретиться, или наоборот, что когда-то встретятся.
Історики певні, сумні наслідки війни подолати легше, ніж наслідки національної ворожнечі, і вчитися позбавлятися її треба вже зараз, ще на шляху до миру. Впроваджувати у життя цей принцип готові юні миротворці ковчегу.